Space rig.
This is it. Either the Dreadnought goes or we send in another dwarf.
Доброго дня.
I die a little
Продовжуємо
You'll be on your own in
inside
грати в Deep Rock
there.
every time I have to take out
Survivor.
Make it count.
a new bug.
Deep Rock Galactic Survivor. Продовжуємо прокачувати гранати. Сьогодні будемо прокачувати гранатодрончик. Але будемо грати не на техніку, а на підривнику. Тому що, тому що, коли граната ця летить в когось, вона підривається і з неї вилітає дрончик.
It's calling to me.
Межі вибуху враховані, і дуже гарний бонус — це швидкість перезарядки плюс двадцять відсотків, здається ж, да?
Cowabunga!
Так. І швидкість перезаряджання плюс двадцять відсотків. Тобто, в принципі, граната повинна себе показувати дуже добре. Те, що вони, типу, ті бафи, які дає нам... У, я це візьму.
I always waste my money on cosmetics.
Е, візьму це, один дрончик, це не важливо.
Clock this, bugs!
Е, ті бафи, які дає нам технік, тут, в принципі, можна не враховувати, тому що це граната.
Too much crap to send in the supply pod.
І їй треба швидкість перезаряджання і межі вибуху.
Clear out the L Z, please.
Тому що це, повторюсь, це граната, це не дрончик. Е, те, що дрончики ваші будуть жити довше, це не означає того, що вам не дадуть по шапці. Ау. Зараз по шапці дають мені. Опа, треба прориватися.
I'm growing stronger.
Прокачуємо гранатку. Є у нас магніт, це супер-пупер. Я надіюсь, отуди я пролізу. Так, проліз. Е, якась ямка.
Big swarm detected. Bug up and get ready.
<clears throat> Нас застопила. Так. Розчищаємо це все, лутаємо дропи. Мені треба тут в основному... Я вже знаю, в принципі, що мені треба. Мені треба пожити. І бажано пожити би і не вмерти прямо зараз. Ще мені треба розтроєння цієї гранатки в оверклоках. І надіюсь, з наступним оверклоком я його знайду. Якщо ні, це буде нереально печально і буде нереально важко.
I die a little inside every time I have to.
Межі збору легендарні беремо.
It's my lucky day!
Так, розбиваємо ці всіх жучків. Лутаємо ресурси.
New bug down.
Ось їх за якось багатенько. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Знову. Так, як я вже і казав, я ненавиджу цю мапу.
I needed that.
Терпіти її не можу. Занадто багато всякої літаючої фігні, яка не дає тобі нормально копати. Вони мега роздражають. Так, і надіюся, зараз я їх приб'ю.
Е, беремо епічне прокачування.
Doesn't hit harder, but it looks better.
Good work.
Оп.
Supply pod inbound.
Ooh, wow, what a shot!
Туди. Е, беремо, напевно, книжечку.
It's a little extra special.
Непоганий буст. Беремо ще одну прокачку.
I always waste my money on tusks, put a bit of extra kick in it.
Беремо розстроювання. У. Ні, ну я зберу все підряд. В цій катці по-любому. Скільки у мене межі збору вже? Ну ні, мені межі збору вже не треба, по факту.
Need it.
Мені треба прокачати гранату. От, от же, без жартів. Мені треба прокачати зараз гранату, зробити на неї упор.
Exemplary work. You've achieved your objective in record time.
Woo-wee, not too shabby.
Ще б підзібрати по це все золото. Не завадило б. Ой-ой-ой, тікаємо. Ще б я б хотів би знайти штрикач. От реально, з дропу мені б е, дуже пригодилася б така штука, як. Е, армор.
It's for me.
Така штука, як ящик зброяра. І з цього ящика зброяра, можливо, б штрикач і було б взагалі.
Feeling much better now.
Бер, е, потім треба було просто прокачати штрикача на вісімнадцять і розносити всіх і все.
Think you could kill me?
Ось помер.
Well, think again.
Повертаємося до ресурсів, будемо зараз їх викопувати, якщо їх вже не викопали ще до нас. Беремо шкоду.
I already feel stronger.
Так, моби стають
Careful, they're going blood
Got
сильнішими.
crazed. Work fast, miner.
slippery shit.
Чекаємо від них. двадцять отримувані одешечки, давайте беремо досвіду.
I'm gonna be the best survivor.
Більше досвіду.
Say hello to my little friend.
Е, я б брав би зараз просто упор в перезарядку, тому що треба заспамлювати все цими гранатками.
See you later. Think you can kill me? Think again.
Ще треба мансити, щоб е, так, щоб вони йшли за нами прямо.
Alien scum.
Ще б мені б швидкість би пересування взагалі було б топ. Так, беремо швидкість перезаряджання.
I'm growing stronger.
You're really pissing off the bugs.
I'll take it.
Беремо ще швидкість перезаряджання, три
They're getting angrier.
This one almost makes it too easy.
додаткові дрончики. Це, в принципі, таке собі прокачування, але що є, то є. Так, е, я б рерол зробив, зробив би шкоду.
I'm a better dwarf than yesterday.
Не завадила б. Так, в принципі, там ресурси закінчилися.
You don't see these every day.
Там чуть-чуть золота є, але то не суттєво.
Might as well.
Беремо шкоду. Тепер мені треба з моїми гігантськими межами дійти до
Come and get me, you disgusting bug!
моменту взяття магніту. Беремо шкоду.
I've been dreaming of something like this.
Gotta move on. It's getting worse down there.
Зараз візьмемо магніт, зберемо весь досвід, що є по мапі, і будемо мансити зверху на арені, яка прокопана вже.
That will teach you!
Так, хтось помер, це супер.
Power of my kin courses through me.
Беремо швидкість перезаряджання, шкоду, трішки здоров'я, шкоду.
I rarely pick one of these.
Тут я, напевно, зроблю рерол. Тому синю шкоду, синє перезаряджання, супер-пупер все.
You don't see these every day.
Беремо захист обов'язково.
I want it.
Ще б я взяв би здоров'я трохи, щоб чисто пожити.
This one
І, в принципі, ось тут можна бігати і розвалювати всіх підряд.
Suck on this, you freaking
Get it done, miner. Bugs are
Так, я пропущу
stuff!
furious.
удачу. Мені треба швидкість перезаряджання нереальна. Вона вже, в принципі, близька до того, щоб стати нереальною, але ще ні. Ще поки ні.
Let's show them some pain!
Well done.
Тепер
Objective completed.
This one's so me.
Drop pod has arrived.
рамповий.
Get there now. It will leave without you.
Feels rare, feels right.
Так, ну візьмемо загальну перезарядку. Так. Тут візьмемо, напевно, шкоду.
Just what I needed.
Просто прокачуватимемо гранату.
That's the one.
М-м-м. Скільки у мене відсоток кріта? двадцять два відсотки. Окей, шкода.
Hell yes.
Так, ну, у мене повне.
Diving deeper, taking you to stage two.
Ух, <laughs> їдрі дрончики. Так, беремо це, беремо це.
This works.
Е, загальна шкода теж б непогано було.
This is gonna help me be a perfect dwarf.
Оце мені потрібно.
I'm feeling lucky.
Удачу і, напевне, напевне, я візьму... Напевне, я візьму шкоду все-таки.
I'm gonna go with this.
Е, ще засейвлю це. Хоча ні, не буду сейвити, просто візьму оце і піду далі.
Hell yes.
There's work to be done. Up and at 'em, miner.
Опа, дрони вернулись. З іншої мапи прилетів.
That guy's mission control. He really has a cozy job.
Нереальна кількість дронів. А тепер уявіть, що це в кожен із цих дронів кожної секунди летить електричний заряд, який вибухає.
Objective completed.
І це все повторюється кожної секунди, при тому, що додається навіть кількість дронів на мапі.
It's a little extra special.
І це просто ламає гру, навіть зараз, коли це пофіксили. Типу, повинні були по факту.
A swarm is heading your way. Load up. Can't drop supplies for you yet.
Так, є supply.
Prep the landing zone for impact.
Е, по supply ми поки не підемо. Ай-яй-яй. Довбані мухи.
See you in hell. This.
Ух. Ядрить все взривається, В'єтнам якийсь. Беремо кріти.
The scanner just lit up like a Christmas tree.
Loot bug open.
We got a swarm incoming.
This is a smart pick.
Прокачка крітів, якщо я почав брати кріти, ще шкоди трохи. Ну, в принципі, отакий відосик буде. Розслабляючий.
Meet your maker, Drake.
Нікуди не спішим. Можна просто стояти. На місці, наприклад, так.
Attack!
Правда, муха кусає, ну, то таке. Е, швидкість перезаряджання беремо.
Now this is a rare treat.
І треба трошки відступити до дропу. Швидкість перезаряджання.
I'll take this one. Don't mind if I do.
Шкоду.
A swarm is heading your way. Load up. Good work. Supply pod inbound.
М, Це мені не потрібно. Це мені також не потрібно. Можна взяти ухиляння, непогано.
Now this is a rare treat.
Я якраз бігаю на гранаті. Ухиляння мені супер-пупер пригодиться.
I want it.
Так що там у нас по перезарядці? Уже, в принципі, дуже швидко він перезаряджає її. Можливо, треба б задуматися над тим, щоб брати просто damage і просто якісь загальні бафи нашого гнома.
Got it right completely on. Alien scum. I can't get enough of this rare stuff. Yeah.
Перезарядка нереально швидка вже тут.
Magnite here.
Так, я магнайт.
Think you can kill me? Well, think again.
То все фігня. Треба шукати ресурсики. Нітру сто відсотків я ще не всю викопав. Навіть двісті. Ай-яй-яй-яй, гризуть. З'їдають. Падлюка дика. Треба вниз ще сходити. Правда, печально те, що, напевно, вони всі помруть швидше, ніж я розвідую всю мапу до кінця.
I got it in the mouth. Suck on this, you freak of nature. I killed the Looper, and I'm not so proud about
Все помирає, все взривається, вони навіть до мене не добігають.
it. This is the smart pick.
Весь досвід, який мені треба, валяється на підлозі.
Oh, yeah.
Так, беремо автоматичну перезарядку, хтось помер уже, другий на підході.
Oh, yeah.
Well done. Objective completed.
Всі просто вмерли.
Drop pod has arrived.
Беремо шкоду.
This works.
Get there now. It will leave without you.
Yeah.
Просто як можна залишити цей досвід?
I've been dreaming of something like this.
Все, мені треба відвлікати капсулу.
The drop pod is about to leave.
Збираємо ще цей весь досвід.
Get your ass moving, miner.
І змиваємо.
Stage two completed. Taking you to stage three.
Все, фінал.
Well done.
В принципі,
This upgrade's gonna change my life.
без проблем, як то кажуть. Без проблем.
I want another go.
Е, візьму здоров'я.
I want it.
Багато здоров'я не буває, особливо коли проти тебе близнючки.
Only one way to rouse the Dreadnought. Destroy its cocoons.
Так, ну що, назбираємо нітри, в принципі.
Kill them all, miner.
Ух, скільки дронів.
Ha! How are they ever gonna make it in this hellhole without me?
Назбираємо нітри. І. Ой-ой-ой, а що у вас так так багато? Тут відразу стільки два яйця якось відкрилося, дивно там три. Це може дрони пролітали крізь ці яйця, і вони їх зачепили і внесли урон, і тепер вони відкрилися. Що? Капець. Дайте покопати. Ну. Інверть критичний візьму.
This makes my whole life better.
Так, де там жук-сундук?
That will teach you! Alien scum!
Жук-сундук, жук-сундук.
That's all you got, you slippery shit!
Першому подай. Другому подай.
Loot bug hot. Let's show them some pain!
Жука сундука просто з'їли.
Yes! We got the hoarder!
Е, ну, не знаю, типу. Ну, давайте епічну перезарядку.
I'm gonna do something epic with this!
Чому ні?
Ooh! It's for me!
Жук-сундук, жук-сундук.
Got it right between the eyes! Go!
Просто подивіться, скільки цих гранат. Скільки цих дрончиків. Можна просто стояти і кайфувати. Нічого не робити. Там ще ще літає.
It's for me!
Візьмемо критичні. шістдесят один тільки з руки нашої. Що це за дрони не зависли чи що? шістдесят один тільки з нашої руки.
Let's show them some pain!
Навіть без бафів, друзі.
Swallow this! Ooh.
Алло, боляче.
Here! Have a bullet in the face!
Supplies ready. Clean up the L Z.
Так, supply біля яйця. Ну, в принципі, я думаю, можемо їх і забрати.
Ooh, loot bug down!
Ай. Поки є можливість забирати, тому що не вилупився останній жук. Ух, я задоджив.
Ooh!
Не зря взяв додж.
Good work. There's a resupply on the way.
Oops!
Так, що там?
Heads up! Ha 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 ha!
Три рівні це буде, от зараз це буде корисно, ще один дрончик. Ніфіга собі.
Hell yes!
Трошки шкоди, отримання, отримання одежки вже мені не потрібні, я буду реролити, напевно. О, захист непоганий.
This one's so mean!
Ще один дрончик.
This works! It's a little extra special!
Перезаряджання. Просто нереальна кількість. Якби в мене були окуляри,
That's all you got, you slippery shit!
я думаю, дрони просто розривали все підряд. Я почекаю, поки вилупиться цей жук. Останній. Ой, що там забіг вийшов.
Your time is up, creep!
І почнеться битися бос. Там, наприклад, отак.
It thinks it's big time! It's gonna frickin' die big time!
У, це... Це близнюки. Знову близнюки, до речі. Занадто багато близнюків якось. Ой-ой-ой, там був метеорит. Так, через те, що це не зброя на ефектах стану, а чисто кінетичний damage, вони будуть дуже багато хілитися.
Swallow this!
Але за рахунок того, що дронів забагато, дуже багато, і за рахунок того, що кожну секунду спамиться нові три гранати,
Have a bullet in the face!
бій це не дуже сильно впливає. Мільярд досвіду просто. Ой, що це було. М, Шкоду. Так, в принципі, це і робиться. Ай, боляче. Хо-хо-хо-хо-хо! Я вже подумав, що я помер.
Objective completed. Dreadnought threat eliminated.
Е, все, в принципі.
Hell yeah!
Е, перезарядка нуль сімдесят один.
Objective completed, Miner. Get to the drop pod before it heads back to orbit.
Ось таке було занурення. Було коротеньке.
Impressive work, Miner. The Dreadnought never knew what hit it.
Зібрали дуже сильну гранатку на дрончиках. Е, гранатка прикольна.
Your
Мені дуже сильно сподобалося. Надіюсь, вам також. п'ятнадцять шкоди, максимальний рівень. Дякую, що подивилися це відео. Залиште ваш коментар, поставте вашу вподобайку, підпишіться на цей канал. Ви дуже сильно допоможете мені, якщо зробите ці дії. Дякую, що дивилися. До наступної зустрічі у відео.